Всім привіт! Сьогодні будемо говорити з вами про Solana. Знову таки пройдемось по всім таймфреймам. Що можна сказати по тижневику? Насправді тижневик дуже схожий на біткоін, але він трошки більш динамічно низхідний і взагалі, якщо поміряти, то графік здається невеликим і стислим, але ось тут ми ходимо на 45%. Тобто, якщо для порівняння ми візьмемо біткоін, я дуже сумніваюся, що тут буде 45, тут навіть максимально можна побачити тільки 30. Це та причина, чому я в цілому торгую Solana в цьому циклі найбільше, тому що її оця амплітуда, вона просто дуже-дуже здорова і вона дає заробляти нормально грошей. Я це потім поясню і покажу на годинниковому графіку, тому що типу, невеликий рух на Solana – це все ще там в районі умовних 2-5%, що скейлиться, наприклад, з п'ятим плечем в 10-15, там навіть 25% profit, що доволі таки багато. Тож, подивимось на тижневик. Ми знаходимося в такій собі низхідній фазі. По Solana, до речі, набагато краще працює Еліот, і якщо провести Еліота, то можна сказати, що це була перша хвиля західна падіння, це була друга хвиля. І зараз ми знаходимося в маленькому відкаті перед п'ятою фінальною хвилею в діапазон, скоріш за все, 118, а можливо навіть 100 доларів. Ну, я не думаю, що це буде така уж супердинамічна хвиля, але 118, можливо навіть 115 ми можемо побачити. В мене там є рівні прокинуті на більш молодших таймфреймах, тому що, як бачите, тут дуже багато фітілів і взагалі дуже складно сказати саме по тижневику, які саме у нас є підтримки, супротиви і так далі і тому подібне. До речі, цю лінію давно потрібно змінити в кольорі. На MACD у нас нічого особливого, у нас низхідний тренд, все очевидно, ми рухаємось вниз, якихось закруглень і так далі немає, тому що в цілому от тільки тут був той момент, коли можна було сумніватись, і на пробої могло би бути повторне і подальше зростання, але ні, ми далі рухаємось в низхідному тренді. Давайте переходити на інші таймфрейми, тому що тут, по суті, нема чого сказати. Зараз знаходимось, грубо кажучи, в відкаті на падінні, тобто це така невеличка корекція, але на дневі її буде видно ще краще. Тобто, дивіться, в цілому, якщо не вважати оцей фейковий закол і його анулювати або просто проігнорувати, то в цілому можна легко провести знову ж таки перша хвиля західна падіння, друга корекційна, третя падіння, четверта йде корекційна. І я ж кажу, я розраховую на п'яту хвилю в діапазон 118, а може навіть 110 з хвостами точно. Хвостами точно буде десь 113-112, якщо ми йдемо по цьому сценарію. Якщо без хвостів, то в цілому 118 це наш таргет зараз. Тому в цілому зараз не найгірша позиція для того, щоб починати відкривати шорти, особливо довгострокові. Якщо ми взагалі відкриємо хайки наші, то вчора шикарний день розворотний, і можна вважати, що це було точкою 4. Сьогодні йде чудове продовження, у мене взагалі стоїть шорт, я в хорошому плюсі, тому що я вчора робив відео по біткоїну і казав, що там були неймовірні класні точки входу для того, щоб шортити.
Хто не подивився, той не подивився. Знову таки, якщо розглядати якісь інші сценарії, ми можемо сказати, що це було щось типу А, Б, С корекція, і зараз ми тільки заходимо на першу хвилю росту, але якщо ми віримо, ми бачимо, точніше, що дві свічки у нас вже йдуть червоні, і якщо ми намалюємо хоча б щось ось таке, то це буде очевидно, що ніякого зростання не буде. Ми просто розглядаємо всі варіанти, щоб не бути впевненими тільки в одному і тупо по ньому трейдити, завжди треба мати план Б. Тобто наш план Б, якщо ми все-таки ростемо, то ми б мали пройти першу хвилю якусь більш динамічну в район, мабуть, 145 чи щось таке, потім відкатитись хоча б до 137, уже потім зайти на 155 і вже йти і перебивати оцей рівень Б, щоб точно підтвердити зростання. Тому якщо побачите щось схоже в першу хвилю, ми дійдемо сюди, то можете знати, що там можна шортанути трошечки і знову шукати лонг-позицію на другу хвилю росту. Але я не дуже вірю в цей сценарій, я все ж вірю, що ми зараз знаходимося в хвилі 4 і переходимо в хвилю 5. Так, тут у нас було пересічення на MACD, яке свідчило про це невелике зростання, але тут таке саме було, і воно навіть динамічніше було, лінії розходились ширше, тут ми вже починаємо скруглятись, RSI взагалі вже закругляється, як бачите, і рухається в сторону падіння. Тому я думаю, що ми побачимо, до речі, як у нас закривається тиждень. Тиждень поки що зелений, а от днєву, якщо ми закриємо хоча б 135-134, це буде дуже класним підтвердженням на падіння. Звичайно, було б круче пробити рівень 134,4 і спуститись трошечки нижче сьогодні, але я не думаю, що об'єми будуть достатні для того, щоб це сталося сьогодні. Перейдемо на 4 годинку. Так, на 4 годинки у нас взагалі все дуже вяло. Я пам'ятаю з того, що я зараз спостерігаю, що на годинки теж все вяло. Дивіться, якщо ми навіть тут спробуємо провести 5 хвиль, то ми можемо в цілому накидати щось ось таке. І це знову таки, ну, зрозуміло, що ми можемо поставити його більш плавно, і третя хвиля має бути вище п'ятої, але взагалі ми ж віримо в корекційну хвилю, тому це, скоріше за все, АБЦ корекція на ось приблизно такому рівні. І це виглядає дуже органічно, тому що тут падіння було, як бачите, дуже довге, зрозуміло, що тут 5 хвиль прокинути було б складно, і це, ну, інтуїтивно щось ось таке. І зараз просто йде корекція на цьому падінні. І, до речі, ну це, звісно, взагалі шиза, але тут можна було і голову, і плечі намалювати дуже здорово, яка в цілому то себе відпрацювала з цим зростанням. Але, ану, давайте позаймаємось миследроччю. <clears throat> Відкриємо Head and Shoulders.
Звучить, звичайно, смішно. Тобто, в цілому щось ось таке. І виходить, що на пробої шиї ось тут. <clears throat> Ну, у нас ми відросли набагато менше, ніж має бути по сухій теорії. Але, ну, це взагалі шиза це бачити тут, тому сорян-сорян. Що можемо сказати по 4 годинки? Я думаю, що це все ж таки завершення. Нам треба це підтвердити. Для того, щоб підтвердити, я думаю, що нам треба сходити, навіть якщо ми йдемо в 118. Зрозуміло, що ми не підемо туди одною свічкою. Ми, мабуть, підемо щось типу ось так, я б хотів побачити, з невеликою корекцією, потім спуститись нижче і... Хоча, давайте подумаємо ще, як динамічніше це зробити, вибачаюсь. Можливо, все-таки перша хвиля має бути західна нижче і побачити щось ось таке. Зрозуміло, що я це приводжу дуже, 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 дуже приблизно, тому що ніколи графіки не будуть іти ідеально по Еліоту, ідеально по хвилі, йти по цьому графіку і т.д. і т.п. Ми проводимо тільки приблизно, щоб орієнтуватись в часі і просторі, що взагалі відбувається, як виглядає тренд і т.д. і т.п. Тому так, я бачу приблизно ось такий сценарій. Зараз у нас взагалі ми стоїмо в такій невеличкій консолідації. Зараз я не прогнозував би нічого ну, найближчий сьогодні день, хоча там на закриттю тижневика і днєву його можна затолкати нижче, тому будемо бачити. Але, скоріше за все, це буде щось на рівні отакої консолідації невеличкої, і після цього вже буде зниження до наступних рівнів. Скоріше за все, ці рівні ми пролетимо швидко. Тому в цілому я б відкривав тут шорти. Якщо безпечні, то з стопами десь 138, можливо, трошки вище, і з ціллю взагалі в 118. Якщо ви не хочете закривати це на, грубо кажучи, проміжних ділянках, я ж, скоріше за все, закриюсь перший раз десь по 130, 133, другий раз я перезайшов би трошечки вище, коли буде відкат, і потім уже б, скоріше за все, тримав до останнього, останні дві хвилі, або все ж таки закрив би позу і заново відкрив би ще одну шортову. Тому будемо дивитись. Я, скоріш за все, буду виходити з новими відео ще час від часу на цьому тижні і буду тримати вас в курсі. Давайте глянемо ще на MACD RSI. Ну, насправді, як я і кажу, коли починається боковик, MACD RSI майже нічого не показує. Дивіться, тут було раз, два, три, чотири, там 5 пересічень. Тобто, в цілому, це для мене false, такі типу фейкові заколи і фейкові графіки, які нічого не показують. Тому так, зараз у нас є розходження на падіння, але якщо вони вже розійдуться нормально по амплітуді, тоді можна думати про щось. RSI так само, він не про що не сигналізує. Давайте ще подивимось на днєву. Тут взагалі оці у нас прикольні заходи були, які мені трошечки нагадали, як ми зростали в цьому циклі. Тобто не можу згадати точно на днєві.
Мені от чомусь це ось цей заход нагадало. Ми теж швидко вийшли, тут стояли в боковику, спустились нижче і потім уже пішли на ретести і на зростання. Тобто ми теж ось тут динамічно виросли, постояли, впали, знов пішли на ретест. Коротше, є якісь спільні риси, зрозуміло, що це дуже складно натягнути як сову на глобус, тому сильно про це говорити, мабуть, немає сенсу. Знову таки, можна тепер сміливо прокинути ось тут якусь нам сигнальну лінію супротива. До речі, ці лінії вже змінили свій колір, тепер вони у нас виступають в ролі нашого супротиву, а не підтримки. Тому так, оцю лінію ми поки що проводимо так. Дивіться, вона співпадає з хаями тут. Тут ми трошечки по фітилями потрогали, тут ми швидко проходили рівень, тому в цілому можна його кинути, тому що це буде щось схоже на біткоін з цим рівнем, який у нас був давно, і на нього дуже класно біткоін реагує. А тут, ну, краще, звичайно, провести якийсь діапазон типу ось такого, але просто сигнальна лінія, від якої ми будемо виштовхуватись, теж непогана. Тому так, ми стоїмо навколо неї. Я б все ж таки розраховував на похід нижче. Скоріше за все, я вже казав, який діапазон. MACD, тут було класне пересічення, яке, по суті, відпрацьовує, і я приблизно ось тут о 9 ранку заходив в шорт-позицію, зараз стою в хороших плюсах. Що вам ще можна сказати? Насправді нічого особливого. Зараз я бачу ринок точно знизу. Ось тут, ну, скрізь бачу непогані хороші позиції для шортів, тому будьте обачні, майте час, тому що скоро це закінчиться, ми, скоріш за все, підемо вниз. Якщо не підемо вниз, і у вас буде стоп 138 навіть з цього рівня, ви втратите не так багато, це там 0,8% навіть з п'ятим і десятим плечем це не так багато. Тому бажаю вам хороших трейд-позицій, не забувайте про стопи, будьте здорові і гарного вам дня, бувайте!